Перше, вже ми трохи вдягнули на ці гроші свою форму. Плюс ми замовили ще сорок комплектів форму, вже оплатили, чекаємо. Це ну, от така бундесовська форма і п'ятдесят чорних цих беретів ми замовили на, на, на ці гроші. Ми купили чоботи, от ви бачите, але близько, там вже, мабуть, не двадцять, навіть тридцять пар ми вже роздали стрільцям. Ну, це такі по мілочі, фляжки, там, підсумки під фляжки, головне. Ми купили, у нас є в сотні спецпідрозділ, який ми сформували для конкретних операцій. І для цього спецпідрозділу ми купили, ну, доволі дуже дорогі каски, сфера, ось вони, практично їх з калаша не пробивають, що, що вони швидше зламають шию, але каску не проб'ють, от їх чотири штуки. Також бронежилети кевларові, яких теж не пробивають, але під них треба ще хороші залізні жилети, бо вони м'які і ламаються кістки, коли потрапляє куля, тому ми підстрахувалися і накупляли ще таких бронежилетів. Ну, звісно, це така от форма і на ніч, і на день, яку ми купили. Деякі витрати у нас є на проїзд, бо нам він потрібний. Вже сотня живе, це повноцінна майданівська сотня, близько п'ятдесяти людей, ну десь в строю стоїть від сорока до п'ятдесяти. Робить українську справу, несе караульну службу, виїжджає на виїзди, приймає участь в політичних акціях. Ми дуже вдячні за будь-яку підтримку, про те, що ну, наш моральний дух і бажання боротися за Україну, воно нікуди не поділося, воно тільки зростає, а те, що українська нація, український народ нам в цьому допомагає, сприяє як може, це нам дуже приємно, і ми, ну, якби готові, дякуємо за це. Тобто разом і батька, і, і, і сепаратистів легше бити.
Рівняй! Струнко! Рівняння на середину! Дуже провідник. Перша київська сотня ОУН до вечірньої повірки вишикувана.
Слава Україні! До молитви. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас до спокуси, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила і слава, нині і завжди, і повсякчас.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Україні!
Героям слава!